Отже, насамперед літаки F-16 проти кабів, те, що ми називаємо керовані авіаційні бомби, які, ну, реально дошкуляють лінії фронту і те, що біля лінії фронту. Як вони допоможуть у цій ситуації?
Ну, вони зможуть знищувати носії. Дійсно, з самими кабами боротися вони не зможуть.
Так?
Але якщо вони зможуть ефективно відстрілювати носії цих кабів, це бомбардувальники Су-34 російські, а також вони використовують і винищувачі Су-30 СМ. От і якщо F-16 вступлять в бій і отримають, ну, перед тим, значить, як вони вступлять в бій, нам їх передадуть з сучасним ефективним озброєнням, от, то ми зможемо ефективно діяти по росіянам, не наважаючись на небезпеку, бо перша партія літаків буде відносно невеликою, і для нас втрата кожного буде болісною.
Угу. А наскільки це складний двобій F-16 проти Су-34 чи Су-30 СМ?
Ну, я спробую швидко пояснити, про що йдеться. Перш за все, важливо, на якій відстані можна буде виявити ворожі літаки і на якій відстані росіяни виявлять наші літаки, ну, наші F-16, будемо лише про них казати. Так от, росіяни виявлять їх набагато раніше. Вони бачать винищувачі на відстані 200 кілометрів. А якщо ми отримаємо F-16, їх радар працюватиме, ну, максимально там 120-140 кілометрів.
Так. Ага.
Розумієте, да, росіяни будуть бачити набагато далі. Але російські ракети, якими вони озброєні, основний тип ракет, має дальність 120 кілометрів, а якщо ми отримаємо найсучасніший, ну, експортний варіант найсучасніших американських ракет, то ми зможемо їх уражати на 160 кілометрів.
Погано.
Ну, 150-160. Тобто, десь ми програємо, десь виграємо. І треба буде просто освоїти опрацювати якісь нові тактичні методи, за які ми наші переваги реалізуємо і не дозволимо ворогу реалізувати його переваги. Ну і третій варіант дуже багато залежить від такого компоненту обладнання літака, як бортовий комплекс оборони. Якщо ми отримаємо ефективні бортові комплекси оборони, які здатні будуть поставити перешкоди, дієві перешкоди російським ракетам, то в нас буде ще один великий бонус в повітряних боях. Ну от коротко якось так.
Пане Валерію, F-16, які прийдуть, вони переважно для лінії фронту, правильно? Вони там працюватимуть і допомагатимуть нашим військовим і захищати, і наступати?
Це багатоцільовий літак. Це означає, що він буде і працювати по ворожих літаках, нищити носії оцих кабів.
Так.
А це означає, що він буде брати участь в протиповітряній обороні і нищити, ну я не думаю, що шахеди, але крилаті ракети так точно. Бо зараз вони знахабніли, вони, росіяни, наводять і шахеди, і крилаті ракети з заходу на наші міста, де вони вважають слабша протиповітряна оборона, менше зенітних комплексів. І F-16 будуть, ну напевне, будуть використовуватися і для нищення ворожої протиповітряної оборони.
Угу.
Тобто ракети «Харм», які ми зараз використовуємо з винищувачів МіГ-29, на 10-15% їх можливостей. Я думаю, що F-16 нам дадуть все ж таки хоча б 131-ми станціями до наведення цих ракет, і ми зможемо їх використовувати на повну, на всі 100%. А з нашими хлопцями, які все засвоюють і ще й використовують краще, ніж, так би мовити, передбачали конструктори, да, то я думаю, що ми і 100% буде вищий результат.
На батьківщині. Пане Валерію, дякую вам, дякую за цю розповідь, дякую за оптимізм.
Будь ласка.
Valeriy Romanenko, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. З ним говорили про майбутнє F-16 і як вони допоможуть на лінії фронту, і не тільки там.